Дорогі друзі, у часи воєнного стану людям з інвалідністю дуже непросто розбиратися в потоках дезінформації, яка щедро ллється на нашу країну. Про одну з таких я хочу вам розповісти. Зараз ворогами України розганяється наратив, начебто двадцять першого травня закінчується повноваження обраного президента України. Чи дійсно це так? Коротка відповідь – ні. Поясню чому, опираючись на законодавство України. Так, стаття сто третя Конституції України передбачає, що президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Безперервність влади президента забезпечується статтею сто восьмою Конституції, де вказано, що президент України виконує, виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Дехто вказує, що є стаття сто дванадцята, яка каже, у разі дострокового припинення повноважень президента України відповідно до статей сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять цієї Конституції, виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України. Але ключове тут слово «достроково», а дострокового припинення повноважень немає. Тому що, знову ж таки, Конституцією чітко сказано, що повноваження президента України припиняються достроково у разі відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту і смерті. Все. Інших підстав передати повноваження голові Верховної Ради не існує. Зараз проведення виборів неможливе через перебування багатьох українців за кордоном, на фронті і на окупованих територіях, під питанням їх легітимність. Також проведення виборів дестабілізує суспільство і так змучене війною. Хто вже брав участь у виборах, які там бувають баталії і часто не на користь загальній справі, а для людей з інвалідністю це особливо неприйнятно. Тому е, Передбачаючи такі негативні наслідки, ще е, після першого року анексії наших територій був прийнятий закон про правовий режим воєнного стану, де у частині першій статті десятій зазначено про те, що ем, секунду, я знаходжу зараз статтю десяту, для того, щоб зазначено про неприпустимість припинення повноважень органів державної влади інших державних органів в умовах воєнного стану. Стаття перша. У період дії, пункт перший статті десятої, у період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Президента України, Верховної Ради, Кабінету Міністрів України, Національного банку України і так далі. А тут же ж, у цій же самій, у цьому же самому законі, стаття дев'ятнадцята каже про пряму заборону проведення виборів. Гарантії законності в умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану забороняється зміна Конституції України, зміна Конституції Автономної Республіки Крим, проведення виборів Президента України, а також виборів до Верховної Ради, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і органів місцевого самоврядування. І також в цьому ж самому законі, в частині третій статті одинадцять сказано: у разі закінчення строку повноважень Президента України під час дії воєнного стану, його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного Президента України, обраного після скасування воєнного стану. Тобто всі видумки і всі різноманітні там інсинуації про начебто незаконність, нелегітимність присутньої нашої влади, вони не мають під собою ніяких підстав. Тож, дорогі мої слухачі і глядачі, хай буде з вами сила духу. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на друковану газету «Сила духу» нашу і на всі ті канали, які тут внизу в опису розміщені. Хай ваша сила духу зміцнюється і допомагає вам жити щасливо.